Почнемо з головного ворога мозку. Ти думаєш, а хто це? Все дуже просто. Це нестача звичайного сну. 6 годин? 5 годин поспав? Ти думаєш, що ти герой? Продуктивний? Такий собі качок тайм-менеджменту? Ні. Просто ти шкодиш собі. У мозку є клітини, глії. Їх завдання – прибирати сміття. Коли ти спиш нормально, вони виносять сміття. Коли не досипаєш, вони починають з'їдати здорові клітини. Це якби прибиральник у твоєму домі почав ламати меблі, бо не може знайти сміття. Ти не бачиш цього, але я думаю, ти це якось усвідомлюєш. Ти думаєш, я тобі заліз в голову? Ні. Просто тобі констатував факт, який відбувається з тобою.
І ти думаєш, що можеш одночасно слухати подкаст, листатися з кимось, переглядати сторіс і пити каву. Ти не комп'ютер. Мозок не створений для багатозадачності. Коли ти перемикаєшся між завданнями, мозок витрачає енергію на перезапуск. Це зменшує твою концентрацію, пам'ять і емоційну стійкість. Зрештою, він стає схожим на розбитий екран. Ніби працює, але кожен новий дотик – це ще одна тріщина.
Але є ще один ворог – цукор. Це ворог сірої речовини. Солодке – це не просто калорії, це запалення у мозку. Фастфуд, напої з цукром, щоденні смаколики – це постійні мікроудари по нейронам. Пам'ятаєш, як важко зосередитися після солодкого перекусу? Це не випадковість. Цукор зменшує об'єм сірої речовини в мозку, саме тієї, що відповідає за пам'ять і розумову гнучкість. Ти їси і тупієш прямо зараз. А постійний скролінг – це ж дофамінова пастка. Скільки разів ти ловив себе на тому, що гортання стрічки затягує на твій сон не на хвилини, а на години? Це не твоя вина, це алгоритми проти мозку. Кожен свайп дорівнює дофамін, але мозок швидко адаптується і вимагає ще більше, каже: давай ще і ще. Так формується дофамінова толерантність. Результат – нічого не радує, життя стає прісним. І щоб повернути хоч трохи кайфу, ти скролиш ще. Це як наркотик, тільки легальний і дуже руйнівний. От скажи, тобі подобається бути наодинці?
Окей, іноді це потрібно. Але самотність упродовж тижнів, місяців – це вже атака на мозок. Дослідження показують, що соціальна ізоляція прискорює старіння мозку, зменшує зв'язки між нейронами. Мозок розвивається через взаємодію. Без людей ми гаснемо і зникаємо. От ти навіть будеш просто сидіти на роботі, щось чекати чи, наприклад, одну й ту саму роботу постійно робити, через це навіть ти будеш деградувати. І тепер головне, що ж робити? Не панікуй. Можна розвернути все назад. Ось що врятує твій мозок. Перше. 7-8 годин сну. Щоночі. Без компромісів. Друге. Повна зосередженість на одній справі. Без фону. Третє. Відмовитися від цукру. Більше овочів, жирної риби, горіхів. Четверте. Сьогодні без соцмереж хоча б 3 години поспіль. П'яте. Напиши другу. Зустрінься з кимось. Говори, слухай. Ну і на фінал. Мозок – це ти, твоя пам'ять, твої емоції. І ти маєш силу захистити себе. Зроби вибір – жити наповну або тихо втрачати себе щодня. Підписуйся. Тут ми не будемо гладити по голові. Ми будимо мозок.